Всім доброго дня. Людина прислала карбюратор. <coughs> Каже, все хорошо, <coughs> все робить. Ну, расход. Саме перше, що кидається в глаза. Я извиняюсь за такий світ, бо у нас немає зараз світу. Жикльори перепутані містами. 145-й воздушний з тонкою трубкою стоїть в первій камері, 165-й стоїть во вторій камері. За цього буде расход. Вона буде так перти, бо смесь багато. Ну, зараз я вибачаюся. Опа. Вона так буде їхати хорошо, ну бензин вона теж буде їсти. Опа. Я извиняюсь за таку съемку, невдобно одною рукою. Так. Ось все. Тонка трубка в первій камері. Товста трубка у другій камері. Часто і густро розпространена ця проблема именно з жикльорами. Люди, коли розбирають, чистять, продувають, вони їх путають містами і тоді расход. Так людина каже, робив він все добре в нього. Плоскость тут ровна. Зараз не знаю, ще по паливних жиклерах. Зараз подивимося, що тут з паливними жиклерами. 81 карбюратор. Так, випадуть вони у нас чи не випадуть. Подивимося, що тут у нас по жиклерах. 97,5 і 95. Ну, жикльори пойдуть на 1,3 восьмерочка з двигателем. А от воздушні були перепутані містами. Із-за чого я думаю, що був і расход. Такі от діла. Тому будьте уважні, коли чистите, викручуєте жикльори, ставте їх на місце. Толста трубочка завжди ставиться в першу камеру. Перша камера — це от ось патрубка канала холостого ходу. Перший жикльор — це перша камера. Тобто ось дифузор. Ось. Втора камера, втора, ось дифузор. Не путайте, бо буде расход. Все, всім мирного і тихого дня.